Вітаю! Більшість людей, та всі, мабуть, люди знають таке поняття, як вічність. А що це в дійсності? Якою може бути вічність? Як ми можемо бути до неї причетними? Можливо, цей вірш, який я назвав «Вічне життя і незмінна любов», дасть хоча б якийсь натяк на ту відповідь, яка цікавить більшість людей. Життя ніколи не минає. Життя у вічності триває. І головне, що мудрий дух спрямовує постійний рух. Хтось час від часу щось втрачає, а хто мудріший здобуває. Ми в руслі вічної ріки. Ніхто не злічить її роки. У вічному законі плину все змінюється щохвилини. І головне нам віднайти той напрямок, яким іти. Ми маємо знати цей закон. Життя не має перепон. Для Всесвіту це вічний рух. І відає про це наш дух. Щоб вічний рух життя пізнати, належно тому слід навчатись. Потрібно дух свій пробудити, щоб усвідомити, як жити. В своє життя закон цей втілить, гармонії душі і тіла нам варто спершу досягти. І цим шляхом завжди іти. Любов – найвище почуття. Хто любить, серцем відчуває, спрямовує своє життя, на голос серця покладає маршрут всього свого буття. Любити значить всім робити усе, що хочеш ти для себе. Любити значить дарувати усе найкраще, що є в тебе. Любов не може затухати. Любов – це вічне світло з неба. Любов – це сутність кожної душі. Любов – це душ єднання. Любов – це світло навіть уночі. Для духу вічне спонукання. Це незгасимий жар свічі. Це шлях до істини пізнання. двадцять третього листопада дві тисячі двадцятого року. Дякую.